Що ви знаєте про трейдерів, люди, які нічого не роблять та заробляють гроші? Але в цьому відео я розповім про власний досвід, розповім, як я втрачав, заробляв і, можливо, з цього ви зробите якийсь висновок. І одразу хочу почати з бази, що таке те ваш трейдинг. Якщо дуже коротко, то це торгівля монетами, а якщо простіше, то це намагання передбачити, куди піде монета, вгадати курс, або лонг вверх, або шорт вниз. Але, можливо, ви мене зараз спитаєте: "Wise, як можна передбачити, куди піде монета?" Насправді дуже-дуже просто.
Приветствую вас, мои дорогие зрители. Меня зовут Алена, и в данном видео давайте посмотрим такой расклад. Вот я прочитала комментарии по поводу биткоина, и мне захотелось посмотреть тенденцию
Мгм. Мгм.
Шутки шутками, але дійсно, як передбачити, куди піде монета? І насправді відповідей декілька. Перша з них — це технічний аналіз. Що то таке? Це типу дивитись на графіки з сумним обличчям та з цього робити якийсь висновок. Або ви можете копіювати чиїсь тренди завдяки копі трейдингу. Ця штука є на усіх біржах, тому можете її спокійно та безкоштовно використовувати. Або ви можете повторювати трейди за кентами, які шарять у крипті та іноді трейдять, якщо є такі, звісно. Також є такий вид торгівлі, як smart move. Я просто іншої назви не знаю, тому така назва. У чому суть? Дивіться, до прикладу, виходить новий лаунчпул на Binance, де нам потрібно заморозити монету B N B, це монета Binance, на якийсь срок. Та за це ви будете отримувати монети проекту. Так, там можна заморозити всякі стейбли по типу U S D T, це типу долар у крипті, але відсоток буде набагато менше. Так ось, завдяки цьому лаунчпулу монета B N B росте, бо люди її купують для стейкінгу. Логіку улавлюєте? Так, як тільки з'являється якась інфа про новий лаунчпул на Binance, ви просто берете, відкриваєте лонг, це вверх по монеті B N B, та робите бабоси. Або коли виходить новий дроп від біржі ByBit, нам потрібно купити на сто доларів якусь монетку, і завдяки цьому на цю монету з'являється попит, її люди купують та вона росте. Далі просто берете, моніторите новини, коли бачите, що виходить новий дроп від біржі ByBit, берете, лонгуєте цю монетку та вона росте, а ви заробляєте свої гроші. Це і називається smart move. Насправді ця штука дуже прикольна, на ній дійсно можна новачку заробляти просто отак, не парячись. Все, що вам потрібно, це слідкувати за новинами та натискати кнопку лонг або шорт, коли виходить ця новина. Також є такий цікавий метод торгівлі, як криптоботи. Все, що вам потрібно, це обрати бота, який буде торгувати за вас на ф'ючерсах. Так, уявляєте собі, робот, який буде працювати за вас. Але не все так райдужно, тому що дійсно якісних ботів дуже і дуже мало. Я перепробував декілька ботів, назви казати не буду, і всі ці боти наловили мені ліквідації, та я втратив свої гроші. Так, там було небагато грошей, тому що я просто експериментував. Мені було цікаво, як це, коли бот торгує за тебе. Також я пробував торгувати на всяких бінарних опціонах. Що це таке? Дивіться, це усякі біномо, олімптрейди, покет-опшени і тому подібне. Ці штуки дуже сильно приваблюють людей завдяки своїй механіці. В чому суть цієї механіки? Дивіться, ви просто заходите на сайт, навіть не проходите в верифікацію, закидаєте свої гроші та одним кліком робите ікс два. Тобто ви нажимаєте лонг, Монета чуть-чуть виросла, за одну минуту ви зробили ікс два, курва. Щоб зробити ікс два на трейдингу на тих же ф'ючерсах, вам потрібно зробити сто відсотків. До прикладу, ви зайшли у біткоін з першим плечем, щоб зробити ці довбані сто відсотків, вам потрібно, щоб біткоін виріс в два рази. Тобто, якщо він зараз по сімдесят, потрібно, щоб він виріс до ста сорока тисяч, щоб вам зробити ці сто відсотків. Це якщо що, ну просто жесть. Ще усякі бінарні опціони будуть робити так, щоб ви витратили свої гроші. До прикладу, вона буде максимально ускладнювати вам вивід. Як саме? До прикладу, коли я виводив гроші з Pocket Option, мене просили картку. Ви скажете, ну що тут таке, нормально. Але ця картка повинна була бути, курва, з фоткою та розписом. Я таких карт з дві тисячі сімнадцятого року не бачив. І, звісно, я не зміг вивести свої гроші. І просто я золинив, втратив, ну... Буває. А ще біржі дуже люблять підкручувати. Це дуже часто зустрічається на тому ж біному. Як саме? Дивіться, ви заходите у угоду, до прикладу, наверх, і все окей, вроді монета росте, ви заробляєте гроші, залишилось декілька секунд, і ви закриєте свою позицію в плюс. Але тут за секунду монета дуже сильно падає вниз, вас закриває в мінус, і потім монета йде вверх. Ця штука називається сквіз. Сквіз – це коли монета росте, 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 впала і за секунду виросла обратно. Це і називається сквіз. І такі сквізи дуже часто роблять на біному. Але якщо ми подивимось на реальний графік, там того сквіза навіть і не було. І завдяки цьому сквізу ви залишаєтесь голою жопою. Насправді я намагався заробити на трейдингу дуже-дуже багато разів, але всі рази я втрачав свої гроші. Чому? Я прийшов до двох висновків. Перший висновок – я рукожоп, а другий висновок, що на торгівлі на ф'ючерсах дуже і дуже важко заробляти. І я це дійсний приклад. Я перепробував просто мільйон стратегій, мільйон усяких приколів у трейдингу, але усі ці приколи стратегії принесли мені одні збитки. Я пробував трейдити за сигналами з телеграм-каналів, як коштовних, так і безкоштовних, і це теж мені принесло збитки. Я намагався заробити на ботах, які трейдять за тебе на ф'ючерсах, і це теж мені принесло збитки. Я пробував копітрейдинг, це теж мені принесло збитки. Я перепробував декілька стратегій, такі як добір при падінні, smart money і тому подібне, і не повірите, це теж принесло мені збитки. Тобто, куди б я не ліз, я втрачав свої гроші. Так, можливо, діло в мені, іноді я підходив до цього діла емоційно, а емоції в цьому ділі – це ваш головний ворог. Тому що, до прикладу, монета дуже сильно падає, але ви знаєте, що все буде окей, там підтримка, все буде хорошо, але ви боїтесь та закриваєте. Але ця підтримка срабатує, потім монета улетає вверх, та ви провтикуєте свій профіт. Але давайте повернемось до ф'ючерсів. Головне, що хочу вам сказати, що так, на ф'ючерсах можна заробляти. Море прикладів успішних молодих хлопців, які змогли піднятись завдяки трейдингу. Та й на тому ж Ютубі мільйон відео, де тіпи у реальному часі торгують та діляться своїм досвідом. А у цьому відео я поділився своїм досвідом. За весь час я втратив приблизно п'ятсот доларів, і я вдячний, що не більше. І для себе я вирішив, що в трейдинг я більше не полізу. І так, новачки, не будуйте собі золотих гір, бо на трейдингу дуже і дуже важко заробляти. Але це можливо, бо повторюю, що кейсів, де молоді хлопці змогли вибратися з матриці завдяки трейдингу, дуже і дуже багато. І можливо саме ти зможеш заробляти на трейдингу. Сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. З вами Wise. Всім пока.